Доброго часу доби всім глядачам мого каналу. І сьогоднішнім героєм відео буде знову Океан 209. Даний апарат принесла мені на профілактику, ремонт і переналаштування. Чому саме так? Через те, що не всі діапазони працюють, а, наприклад, діапазон УКВ дуже тихо працює. Також потрібно відмити, відчистити, відновити антенну, оскільки вона вже не зовсім повністю функціонує в плані того, що погано тримається на своєму контактному місці, де вона закручується, вже немає крайнього шильдика, з який витягувати саму антенну. Ну і самі роботи по корпусу. Також не досить добре працює шнур живлення від мережі, його теж потрібно буде відновити. Ну і всі інші роботи, які будуть супутствувати в плані чистка, відмиття, чистка всередині, заміна потрібних електролітів і все інше. Тому зараз приступимо до розборки даного апарату, знімаємо задню кришку, робимо огляд і більш всього, що буду знімати зразу УКВ-блок для переналаштування і чистки. Також почистю контакти на барабані каналів і почистю від пилу і бруду сам пристрій. Отже, відкрутив я 4 гвинта, які тримають задню кришку, знімаємо кришку і зразу можна побачити, що контакти на самих групах в барабані окислилися. Беремо звичайну стирачку, чистимо їх до блискучого вигляду. Обережно, щоб їх не зламати. І пробуємо знову включити. Це була саме плата УКВ, вона працює просто як перемичка між двома контактами. І зараз спробуємо включити саме діапазон УКВ і побачимо, як він буде працювати вже зараз, після того, як почистили самі контакти. Отже, почистили, включили, і зараз вже можна почути, що деякі радіостанції проявляються вже на діапазоні УКВ. Робимо аналогічну операцію з іншими діапазонами. Потім знімаємо блок УКВ, знімаємо повністю весь корпус для того, щоб оглянути прилад, і робимо профілактику і переналаштування. Завершили ми профілактику з Океан 209, переналаштували його і зараз можемо переконатися, як він працює.
Хорошей песней и пожелать крепкого здоровья, пусть исполняются все планы, все мечты.
Як можна почути, вже працюють нові радіостанції, але в цьому приймачеві мені не зміг я розтягнути діапазон на всю шкалу, він скупчений і радіостанція одна на одній.
Тоже хотела бы эту песню.
Але налаштуватись на ту радіостанцію, яку все ж таки потрібно, доволі таки можливо і немає ніяких проблем.
Як бачимо, весь діапазон тих радіостанцій, які в нас зараз є, вклався доволі в маленькі межі. Зараз перейдемо, я покажу до блока самого УКВ, як він змінився. І потім вже соберемо даний програвач і завершимо даний ролик. Як бачимо, блок УКВ вже дещо має новий вигляд порівняно із попереднім виглядом, таким як він мав із завода. І можна звернути увагу на окремі елементи. Особливу увагу потрібно довести до ось цього конденсатора. В інструкції вказано, що його ємність повинна бути від 0 до 2,2 пікофарад. Як правило, я роблю таким чином. Я встановлюю ємність 2,2 пікофаради, а потім, в залежності від того, як працює окремий екземпляр, зменшую ємність чи взагалі відпаюю один із виводів. Отже, щодо катушок індуктивності, які встановлені в цьому блоці. Катушка L4 єдина катушка, в якій потрібно зменшити кількість витків. Тобто відмотуємо один виток зверху, потім запаюємо контакт назад, а сердечник, як правило, витягуємо. Але деякі екземпляри потребують, щоб сердечник все ж таки був встановлений, але в крайньому діапазоні. Також потім налаштовуємо катушку L3. В даного екземпляра вона сердечник встановлений приблизно посередині. Буває таке, що його потрібно повністю закрутити, буває навпаки, що потрібно відкрутити. Це все залежить від окремих елементів, наскільки старий блок і наскільки велика погрешність і в транзисторів, і в інших елементів. Ну, в основному конденсатор. По інших катушках, це катушка L1, L2, вона відповідає за согласування входної катушки і вже далі по каскаду. Її майже не потрібно регулювати, потім по катушках L6, L7 вони настраюються так, як і катушка L5 в залежності від ситуації, тобто дивимося, наскільки сильний сигнал приймає блок після налаштування катушок L3 і L4, і потім в діапазоні 1-2 витки внутрішнього сердечника ми змінюємо їхній їхню індуктивність за допомогою сердечника. Тобто обертаємо десь оборот в одну сторону, наприклад, проти часової, тобто відкручуємо сердечник. Потім, в залежності від ситуації, як змінюється сигнал в гучномовці, наприклад, він стає гіршим, закручуємо назад і додаємо один виток, тобто робимо два витки в іншу сторону. Зробили два витки, бачимо, що сигнал краще. Пробуємо ще пів витка, ще пів витка, і в залежності від того, чи краще, чи гірше, змінюємо положення, чи залишаємо таке, як є. Тобто по цих катушках опціонально. В незалежності від того, який екземпляр, просто пробуємо, але стараємося не змінювати в великих діапазонах ці катушки. Отже, зараз збираємо вже повністю пристрій і підведемо підсумки по цьому відео. Як бачимо, ще один екземпляр був переналаштований. Правда, не все було зроблено, що заплановано. Як виявилося пізніше, власникові даного екземпляра не потрібно відновлювати його зовнішній вигляд, просто переналаштувати, привести його в робочий стан і на цьому все. Я все ж таки склоняюся до того, що все ж таки краще переналаштувати його в блокові УКВ, ніж ставити якийсь там конвертор, або, як писали в коментарях під попереднім відео про те, що потрібно встановити ще один блок УКВ і зробити перемикання між ними. Все ж таки в такому вигляді краще, оскільки потім можна відновити його назад, не змінюючи нічого. Немає зовні ніяких, не залишиться ні отворів, ні перемикачів, все буде акуратно і можна відновити його до заводського стану. Отже, на цьому відео я вважаю завершеним. Цьому апаратові я поставлю оцінку 6, оскільки, будучи дуже старим, він знайшов свою, скажімо так, функцію в сучасному житті, як переналаштований приймач, який доволі приємний на вигляд і не з великою ціною на сьогоднішній день. На цьому відео вважаю завершеним. Ставте лайки, кому сподобалось, запитуйте, що не зрозуміло в коментарях, і підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато всього цікавого.